Друзі, от показую, як вам виглядає вже зібрана мрія. І от в такій коробці вона може до вас надійти в розібраному вигляді. Максимальний рівень складності, зверніть увагу, тобто це не для дітей конструктор, для дорослих дітей, любителів такої тематики. Складається з двохсот сімдесяти предметів. Все в комплектації є для того, щоб її зібрати. Якщо ви любитель, то займе у вас це по часу, повірте, не один тиждень, але ви зможете зібрати отаку прекрасну свою власну мрію. В комплектації є детальна інструкція, за допомогою якої ви можете ознайомитись, як необхідно збирати, які деталі за якими встановлювати. Ну, тут все детально описано. Також є й відео на Ютубі, при потребі ви зможете ознайомитись. От ви подивіться, пронумеровані такі от деталі. От деталь номер один, там все це спеціальними інструментами, які також йдуть в комплекті, від'єднується, і деталі за деталлю потім ви збираєте свою власну мрію. Так що звертайтесь, кому необхідно. От така от мрія, такий неймовірний конструктор розробили хлопці. Можна в складеному вигляді замовити, можна вже в зібраному. Буде чудовий подарунок для поціновувачів. Це те, що необхідно. Це просто вау.